Умови всеукраїнського конкурсу опублікували на сайті обласної державної адміністрації. Члени робочої групи з деякими з цих пунктів не згодні. Архітектор Андрій Луцик говорить, була пропозиція, що члени журі обиратимуть три кращі роботи, а переможця визначатиме громадськість голосуванням. Але це прибрали.
Це, по-перше, робить конкурс демократичним, він робить, ця процедура робить його конкурентним і, і залучає громадськість до прийняття рішень на містобудівному рівні. Використання цих просторів – це відповідальність не тільки влади, от, а й громадськості також.
З лютого проводили засідання робочої групи, дійшли компромісу, обмежень по освіті для учасників немає, треба залучати фахівців з інших міст, і грошова винагорода має бути гідною, щоб свої роботи подавали кращі спеціалісти, додає Андрій Луцик.
Концепція конкурсу була прописана таким чином, що конкурс мав статус всеукраїнського. Для того, щоб будь-який проєктувальник, спеціаліст, художник, архітектор або студент, от, який ще не має освіти, міг долучитися до цього конкурсу. І таким чином були прописані гонорари. Наприклад, перше місце було сто тисяч, друге місце п'ятдесят, третє двадцять п'ять. Винагороди за перше, друге, третє місце суттєво зменшені. Перше місце – це тридцять тисяч, ну, це е, заробітна плата там, двох проєктувальників по, по початківців у Києві.
Члени робочої групи та містяни, які не задоволені умовами конкурсу, складом журі збирались на площі Свободи, щоб поспілкуватись з представниками обласної державної адміністрації. До людей вийшов Микола Якименко.
То, що було опрацьовано на робочих групах, максимально це ж все було надіслано до юстиції. Після того, як юстиція оцінила це все, зробила свої поправки, ми це змінили. Є на, на опрацювання, та, яке, а е, членів журі буде затверджено вже розпорядженням голови. От ми, е, як домовилися сьогодні, ми зберемо робочу групу і там ми пропрацюємо, проговоримо розпорядження голови, де буде прописано члени журі.
За словами заступника голови обласної державної адміністрації, грошей у бюджеті зараз не вистачає, саме тому і зменшили грошову винагороду.
Ви ж розумієте, у нас зараз той же самий і ковід нікуди не дівся. У нас багато проблематики, а бюджет, наповнення бюджету дуже маленьке. Ви ж розумієте, це тільки конкурс. А потім наше основне завдання буде знайти ще фінансування на проєктно-кошторисну документацію і на виконання вже самих робіт.
Оскільки це є бюджетні кошти і вони повинні бути розраховані відповідно до нормативних актів, а це е, пункт тридцять шість порядку проведення архітектурних та містобудівних конкурсів, який затверджений постановою Кабінету міністрів України.
Тобто були зроблені розрахунки і визначена саме така сума. На сесії було прийнято, так що ті кошти вже передбачені програмою.
Оксана Набігова, мати загиблого Романа Набігова, хоче, щоб алея героїв проходила від вулиці Ушакова до вулиці Калнишевського.
Мы сейчас стоим на площади Свободы.
Ми зараз стоїмо на площі Свободи. п'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року це було місце, де прощалися з хлопцями, з першими загиблими на війні, з першими добровольцями, які були найсвідомішими. Все відбувалось тут. Перші фотографії з'явились тут. Захистили адмінбудівлю тут дві тисячі чотирнадцятого. У мене завжди було питання, кому воно тут заважає. Потім вже перенесли туди, щоб їх не було тут. Зараз вже там не можемо зробити. В нас якесь все тимчасове.
Батько Руслана Сторчеуса Олександр говорить, треба робити так, щоб пам'ять про героїв залишилась навіки.
Ми, як батьки, по-своєму бачимо, по-своєму розуміємо і по-своєму надіємося на цю алею перенести всі події з площі Свободи от на цю алею, от ці події перша, чотирнадцятий, тринадцятий рік, чотирнадцятий рік, ну і по етапам там е, Дебальцево, там Волноваха, ну, щоб була якась історія, щоб вона читалась.
Інститут національної пам'яті готовий допомогти херсонцям у реалізації цього проєкту, говорить Антон Дробович.
Тут треба якась золота середина, наприклад, зробити двохетапно там технічний відбір, а потім там, тобто, відповідно, якісь базові параметри, яким мають всі заявки відповідати, а після того вже змістовий відбір. Тобто все залежить від того, яка мета стоїть. Якщо мета стоїть високої якості меморіал, то певні розумні обмеження повинні бути. Але з іншого боку, там якось сильно зарегульовувати це може бути теж деструктивно, тому що це позбавить громаду можливості долучитися до створення громадського простору. Це все має значення. Контекст міста, контекст подій, які пов'язані, яке там сегментування, хто, хто до якого, до яких подій пов'язаний. Воно все впливає, воно може мати вирішальний зміст, вирішальний вплив на зміст і вигляд майбутнього монументу.
Антон Ігропеченко. Новини на Суспільному. Херсон.